Тема сьогоднішнього заняття – вогонь друг, вогонь ворог. Доброго дня! З давних часів і донині, кажуть усі в Україні, здоровенькі були. Тема нашого заняття цікава і дуже важлива для кожної людини. Для чого потрібен вогонь? Вогонь допомагає нам у житті. Він допомагає нам готувати їжу, зігріває нас в холод, вогонь світить нам, коли нам темно. Також він допомагає людині в її справах. Він є корисним помічником і другом людини. Як ти гадаєш, це вогонь хороший чи поганий? Хороший. Значить, це друг. А вогонь може стати поганим? Так, вогонь – найстрашніша у світі стихія, тому що вона практично нічого живим не залишає на своєму шляху. Вогонь стає ворогом і обертається страшною пожежею. Сталася пожежа в природі, гинуть дерева, трави, тварини. Якщо пожежа в будинку, горять меблі, підлога, стіни. Вогонь з одного боку хороший, добрий, а з іншого він поганий, злий. Давай пограємо в гру. Вогонь друг, вогонь ворог. Скажи, вогонь в лампочці безпечний або небезпечний? Безпечний. А вогонь запалив штору? Небезпечний. Вогонь запалив у лісі дерево. Небезпечний вогонь. А скажи, якщо вогонь допомагає готувати обід, це безпечний або небезпечний? Безпечний. А якщо вогонь допомагає зігрітися? Безпечний. А скажи, якщо вогонь на підлозі в кімнаті, це безпечний або небезпечний?
Небезпечний. Отже, запам'ятай, що вогонь буває другом, а може бути ворогом. Щоб не сталося біди, з вогнем будь обережним завжди. Дякую за увагу!